Всім привіт! Ми святкуємо столітній ювілей першого виконання відомої хорової обробки «Щедрик» Миколи Леонтовича. Умови флешмобу: записати виконання твору, розмістити в соцмережі, позначити хештегом «Щедрик сто челендж» та передати виклик між трьома колективами. Хор Мукачево-Ужгородської єпархії, керівник Федір Небесний. Приймаймо естафету від зразкового хору студентів Ужгородського коледжу культури та мистецтв, керівник Ондраш Тазінгер, та передамо, передаємо її хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи, керівник заслужений діяч мистецтв України Володимир Волонтир, хоровому колективу студентів третього В курсу музичного відділення гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету, керівник Лідія Остапюк, та мішаному хору викладачів Великолучківської дитячої школи мистецтв, керівник Олена Никитюк.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, весело, подивися на кошару, та овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, весело, подивися на кошару, та овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.